Плітки про нового Джеймса Бонда не вщухають. Хто ним стане, невідомо, але це стало приводом для нас поговорити про легендарного виконавця цієї ролі Пірса Броснана. А він, між іншим, заявив, що новий Бонд обов'язково має бути британцем. Сам же актор має ірландське коріння і гордо носить звання улюбленого агента її величності. Там-да-дам-дам. А чи знали ви, що свого часу Пірс Броснан міг стати не Джеймсом Бондом, а Бетменом? Не склалося через невдалий жарт, який, дивіться далі.
Ви знаєте його як вишуканого джентльмена із благородним характером та нестаріючою харизмою. Славетний містер Бонд. Та свого часу за Пірсом Броснаном закріпилося прізвисько «Церковна миша» через те, що ледь зводив кінці з кінцями. Які круті повороти долі довелося пройти актору, аби закріпитися на алеї слави Голлівуду. І що є для нього найціннішим у житті? Відповіді далі. Початок його життя геть не схожий на голлівудську казку. Пірс не був бажаною дитиною. Ще до його першого дня народження батько пішов із сім'ї. А коли хлопчику виповнилося 4, мати залишила його на бабусю з дідусем, вирушивши у Лондон шукати кращої долі. Через 2 роки старенькі померли, і Броснан потрапив до католицького інтернату. Дисципліна там була жорсткою. За найменші провини дітей карали різками. Сам актор і досі згадує цей період із жахом. Але в 11 років його життя нарешті змінилося. Мати знову вийшла заміж, і новий чоловік Вільям Кармайкл забрав Пірса до родини. Саме відчим вперше відвів хлопця у кіно на стрічку «Голдфінгер». Там на великому екрані він побачив Джеймса Бонда, героя якого через десятки років втілить на екрані сам. А поки від самотності і нападок однолітків Пірс рятувався малюванням. У 15 років він кинув школу, аби поступити у художній коледж, паралельно підробляючи ілюстратором. Можливо, його ім'я було б зараз десь серед видатних митців, якби не одна розмова.
And then one day I was hanging my coat up and talking to a guy about theater and movies, and he said, "You should come along to this art lab."
Якось я теревенив зі знайомим про театр, про кіно, і він сказав: «Ти маєш прийти в експериментальний театр «Овальний дім».
It's called the Oval House Theater Lab.
І я зайшов у ці двері у віці 18 років.
And I went through the doors at the age of 18, and it was the height of the 60s.
Це був період кінця насичених 60-х. Цей світ був такий дивакуватий і прекрасний для мене.
It was Obama, it was Bukowski, it was a whole world that was exotic and wonderful to
І так я став актором.
Світ кіно настільки захопив юного Броснана, що питань стосовно майбутнього у нього більше не було. Тільки акторство. Однак, аби пробитися бодай кудись, потрібні гроші, тож довелося братися за будь-яку роботу. Тоді за Пірсом навіть закріпилося прізвисько «Церковна миша», він ледь зводив кінці з кінцями. Його кінокар'єра розпочалась у 80-му. Знявшись у кількох невеликих фільмах, Броснан нарешті отримав гідну пропозицію – роль боса детективного агентства у серіалі «Ремінгтон Стіл». А ось вам факт, якого ви точно не знали. Пірс Броснан кастингувався на роль супергероя Бетмена. Однак під час проб невдало пожартував, сказавши, що не може зрозуміти людину, яка носить труси поверх штанів. Власне, на цьому проби і скінчилися. Тоді ж у 80-х йому надійшла пропозиція мрії – роль того самого агента 007. Однак контракт із серіалом «Ремінгтон Стіл» не дозволив актору сказати так. Новим Бондом став Тімоті Далтон.
Timothy's a good friend of mine.
Тімоті мій добрий друг, і я впевнений, він чудово впорається.
I think he's going to be very good in it. I think it's an excellent choice.
Це дуже хороший вибір.
I was disappointed, but I think I'm a strong believer in fate, and I think certain things are meant to happen for a reason in life.
Так, я був розчарований, але у мене сильна віра в долю, тож я впевнений, що деякі речі відбуваються тому, що просто мають відбутись. І ця віра таки виправдала себе. Другий шанс на втілення мрії він отримав у 95-му. «Золоте око» з Броснаном у головній ролі мало шалений успіх і за касовими зборами обігнало усі попередні частини франшизи. Мене звати Бонд, Джеймс Бонд. Бути головним шпигуном світового кіно – справа дуже серйозна.
So it was a great segue for the career, and once you play that role, it's a huge responsibility, and then you hope for the best and hope you can get away with it.
Коли ти граєш цю роль, це неймовірна відповідальність. Ти сподіваєшся на найкраще і просто робиш усе можливе, аби гідно впоратись. А ще дотримуєшся певних правил. Наприклад, за контрактом актор, що грає Джеймса Бонда, не може з'являтися у смокінгу в жодному іншому фільмі, поки носить титул агента 007. Але Пірс Броснан знайшов лазівку. У 1999 році він знявся у трилері «Афера Томаса Крауна». Його персонаж носив костюм. Проте була одна деталь: верхній гудзик сорочки залишався розстебнутим, а краватка метелик недбало розв'язаним. Формально це вже не смокінг, а значить, жодних порушень угоди. Ось вам іще один факт. Думали, Деніел Крейг найжорстокіший агент 007? А от і ні. Найбільш смертоносним із Бондів став саме Пірс Броснан, позбавивши життя 135 людей у чотирьох фільмах.
Нині актору 71 рік, і він продовжує активно зніматися в кіно. А статки його вже давно перевалили за 200 мільйонів доларів. За роки своєї кар'єри він двічі був визнаний як найкрасивіший чоловік Америки. Однак, незважаючи на це, Пірс залишається відданим чоловіком і зразковим сім'янином. Свою дружину Кілі Шей Сміт він називає подарунком долі. А нападки суспільства, мовляв, жінка суттєво набрала зайвих кілограмів, він безапеляційно зупиняє. Дехто зі знайомих пропонував їй зробити ліпосакцію, але я категорично проти. Я люблю кожну складочку її тіла, обожнюю її такою, якою вона є. Зараз Броснан із сім'єю живе на Гаваях у віллі, яку вони називають райським куточком. У вільний час актор захоплюється риболовлею, а також пише картини, які можна переглянути на його офіційному сайті. Минулого року знаменитість відкрив свою першу художню виставку, де презентував 50 картин і понад 100 малюнків.
I live out on the island of Kauai, very blessed, very lucky to be able to have that kind of lifestyle.
Я живу на острові Кауаї, у віллі у тропічному лісі на берегу океану.
I live out on the island of Kauai, out on the beaches of Malibu.
Це подарунок долі, я безмежно щасливий вести такий спосіб життя.
Very blessed, very lucky to be able to have that kind of lifestyle.
Але все це завдяки роботі, нічого не приходить з нічого.